Колись я була дитиною. Історії з дитинства. Я була хорошою дитиною. Слухалась батьків, дотримувалась правил, їла те, що мені клали на тарілку. Можливо, аж занадто. Флешбек про фасолю. Мама казала, що коли я була малою, іноді я влаштовувала жахливі істерики. Зривала простирадла, скидала все з полиць. Ну, загалом емоційно нестабільна. Після чого вона відчиняла двері і запитувала: "Ти заспокоїлась?" Щоб поскладати усе на місця. Якщо ні, то вона замикала мене назад і чекала, поки я перестану бути маленьким торнадо і спробувати знову десь через десять хвилин. Я виросла з цього, на щастя. Я дуже люблю дотримуватись правил і не робити нічого поганого, про що люди мені неодноразово казали. Джейден, ти весь час така хороша, ти повинна час від часу порушувати правила. А я така: "Нє. Варто почати? Я завжди була слухняною дитиною, і за все життя мене насварили лише один раз. І ця історія доволі жалюгідна. Мені було приблизно шість рочків, батьки кудись пішли з хати, неважливо куди. Ну їх можна зрозуміти, Джексон був складною дитиною. Нас залишили з нянькою. Для дитини мати няньку – це емоційний конфлікт. З одного боку, ти не хочеш, аби якийсь старшокласник вказував тобі, що робити. Йти спати? Пф, ти не моя мама. Ти навіть недостатньо дорослий, щоб в школі ходити у вбиральню без дозволу. Не вказуй мені. Але з іншого боку, нянька дозволяє тобі значно більше, ніж твої батьки. О, пф, так, мама завжди дає три Орео. Все окей, все нормально. <laughs> Не хвилюйся. Нам дають тільки по два Орео. <laughs> Ми такі підлі. Вже стемніло, і мені чомусь захотілось перед сном погратись на гойдалках. Я вже була готова до сну, в піжамі і зуби вже почистила. Але я подумала, що час для сну ще не настав, тож усе нормально. Нянька просто дивився на те, як я погойдалась хвилин п'ять і разок спустилась з гірки. Зранку, коли батьки повернулись, вони мені сказали: "У тебе проблеми". Я щось зробила? Як думаєш, що ти зробила? Та не знаю. Чому батьки це кажуть дітям, до речі? Як думаєш, що ти зробив? Я не знаю, виглядає, наче ти теж не знаєш і просто хочеш, аби я в чомусь призналась. Нянька сказав нам, що минулої ночі ти гралась на дворі в піжамі. І що? Ми не хочемо, щоб ти гралась в піжамі на дворі. Тебе покарано. Та що за? Тож я весь день була покарана, бо гралась на дворі в піжамі. Але я десь п'ять хвилин нишком дивилась телевізор, тож хто тепер поганець? Нагадую, що у мене є Патреон, і якщо ми виконаємо ціль, то відео виходитимуть щотижня, а не як зараз раз на два тижні. І я тут порахував, якщо орієнтовно кожен восьмий підпишеться на мінімальний рівень, то можна виконати ціль. Тому вперед, я в вас вірю.
Недалеко від мого дому є поле для гольфу, на якому є маленьке озеро, і ми з татом час від часу їздили туди на велосипедах, щоб годувати качок. І так, я вже знаю, що качки не їдять хліб. Якщо ви цього не знали, то не годуйте диких качок хлібом. Дайте їм батончик. Годували ми качок, займались своїми справами, аж раптом з того боку озера чуємо:
Мейбл! Мейбл!
Поруч із полем для гольфу стоять будиночки, аби люди могли дивитися, як грають в гольф. А вдалині на березі озера якась жінка кричала:
Мейбл! Мейбл!
Ха, цікаво, де ця Мейбл?
Мейбл, а ну пішла звідти, що ти робиш?
В... Вона... О, вона до мене говорить.
Мейбл, в тебе великі проблеми.
Ми з татом не знали, що робити. Ця жінка здалеку подумала, що я Мейбл, але я не Мейбл, я Джейден, але вона цього не знала.
Мейбл, що ти робиш? А ну йди сюди!
Ми втекли звідти. А тепер давайте поглянемо на точку зору цієї жінки з того боку озера. Вона виходить на свій двір. О, який чудовий вечір. Гадаю, варто сьогодні відпочити на своєму задньому дворику. Працювати на роботі та доглядати за трьома дітьми як мати-одиначка – це справді важка праця, особливо тому, що мій лікар каже, що мені потрібно зменшити рівень стресу, оскільки у мене починає проявлятися депресія. Гаразд, можливо, трохи забагато моєї фантазії. Вона на задньому дворику дивиться на озеро і... Що? Хто то? Стоп, а це не моя мала Мейбл з того боку. Що вона там робить? І що це за незнайомець з нею? Що за...
Мейбл, а ну пішла звідти, що ти робиш?
В неї будуть великі проблеми, коли вона повернеться додому. Я стільки разів казала їй про небезпеку.
Вона пішла з ним?
Надіюсь, Мейбл не сильно насварили, коли вона повернулась. Е... Вибач, Мейбл. Наступна історія не дуже зв'язана з моїм дитинством, більш з підлітковим віком, але вона доволі смішна, тож я розповім. Одного разу я пішла з друзями на ковзанку, мені було десь п'ятнадцять-шістнадцять, там трохи було людей, але не надто багато. Примітка. Одного разу мій друг запросив мене покататися на ковзанках, і ми були там єдині. Це було прикольно, але нагадувало сутінкову зону. Тож ми там ковзали довкола, знаєте, робили те, що там роблять. Я не дуже круто катаюсь, але я не падала ні назад, ні на голову, тож вважаю це хорошим результатом за день. Ми вирішили зробити ще один круг навколо ковзанки, і якийсь малий пацан підковзнув до мене. Я не була такою вже й дорослою, але він точно був молодшим, йому було десь тринадцять, я не знаю. Я збентежено подивилась на нього, а він сказав: «Класна шапка». О, до речі, на мені була в'язана шапка, схожа на єнота. Тож, <laughs> це була класна шапка. Можеш потримати дещо? Е, ну, добре. І я ніколи не забуду, що він мені відповів. Це, мабуть, одна з найприємніших речей, які я коли-небудь чула від маленького тринадцятирічного хлопчика. Тож він такий: «Потримаєш дещо для мене?» Я сказала: «Добре, що саме?» І він такий:
Мою руку.
Я поняття не мала, що він скаже, але це точно застало мене зненацька. Я була так вражена його... Ну, як це називається? Залицяння, підкат. Я захотіла відійти, забувши, що стою на ковзанах. Я не впала, але точно робила ту дивну штуку, яку робить наше тіло, коли втрачає рівновагу та намагається не впасти. Той хлопчина втік, я думаю, він не очікував, що я фізично злякаюсь його. Ну, загалом, якщо подумати, коли ви намагаєтесь когось запікапити, і вони лякаються цього, і не знають, куди подітись, то це... Це... Не знаю, як пояснити. Очевидно, це не те, чого ти хочеш, типу... Ну, це дає тобі певний досвід. Цікаво, що було б, якби я сказала так тому хлопцю, а не... Ну, була якоюсь дивачкою. Можливо, у нас би все склалось, і ми б мали щасливе спільне майбутнє. І ми ніколи про це не дізнаємось. <laughs> Він зараз десь існує в світі і, мабуть, навіть не знає, що я зараз про нього говорю. Любите придумувати людям сценарії життя? Думаю, він поступить на хірурга-ортопеда. Побачимо. Ладно, поясню. Типу лікар, що спеціалізується на руках. Зрозуміло? Ага. А що як він розповідав цю історію своїм друзям? Слухай, одного разу, коли мені було тринадцять, я підковзнув до якоїсь дівчини на ковзанці і попросив узяти мою руку, навіть не знаючи її. <laughs> Просто по приколу. Але вона підковзнулась на ковзанці, і я просто звалив звідти. Ме, так, ага, насправді я не переживаю, моє життя достатньо хороше і без нього. Щасти з твоїм майбутнім хірурга, чувак. Б- бувай. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій Патреон, він на вас вже зачекався. Бляха, коли я вже знайду собі нормальне аутро, постійно щось рандомне ставлю. Може щось самому намалювати. Не знаю. Переклав клаптик, озвучив також клаптик. Бувайте! Гарна киця, скажіть, так лежить збоку собі. Е, на Патреон підписуйтесь, будь ласка. <laughs> Ладно, все, па-па.